Ми їдемо автостопом зі Львова в Дніпро. І тільки що, тільки що нас підібрала перша машина, довезла до Якторєва. І ми святкуємо, поїдаючи святкову шоколадку. От вона.
Це Марія та Андрій. Вони студенти Української академії лідерства, що у Львові. Молодь вирішила добратися до Дніпра автостопом. Чотири маршрути, майже доба, та вони на місці. Головна місія студентів – вдала виставка ексклюзивних фото з Маріуполя, які зробили ще до повномасштабного вторгнення росіян. Марія Маріупольчанка, дівчина пробула в окупації двадцять один день. Тоді й прийшла ідея розказати всім про Маріуполь.
Після того, як ми виїхали, в мене була думка, що я хочу просувати своє місто, розвивати його далі, щоб про нього дізнавались більше. Але е, думка була взагалі не про виставку, а про те, щоб створити якийсь захід про волонтерів або бійців, які щось зробили для міста. Але того вже було багато, тому я відкинула цю ідею.
Тож Марія зупинилася на ідеї зробити виставку. В експозиції п'ятнадцять фото Маріуполя. Їх можна побачити в одному із торгівельних центрів Дніпра. З організацією дівчині допомагали однокурсники. Андрій відповідальний за фінанси.
Ми, не маючи грошей, вирішили їх фандрейзити у знайомих з різних організацій громадських, у просто наших знайомих, у молоді, використовуючи всі канали комунікації у Львові та поза Львовом, що у нас є. Ми так назбирали за перший тиждень більше як чотири з половиною тисячі гривень, чого цілком вистачило на ці рамки.
Спочатку фото виставляли у Львові, там організатори зібрали півтори тисячі гривень. Всі кошти відправили сім'ям захисників Азовсталі. Задонатити можуть всі охочі за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. Мінімальна сума – двісті п'ятдесят гривень. Гроші йдуть двісті тридцять другому батальйону сто двадцять восьмої окремої бригади Сил територіальної оборони. У Дніпрі виставка триватиме до першого квітня. Тим, хто хоче побачити ексклюзивні світлини міста Марії, чекають у торгівельному центрі за адресою Зоряний бульвар, один. Після завершення експозиції організатори обіцяють рандомно обрати переможців, які отримують фотографії Маріуполя на згадку.
Маріуполь вартий твоєї уваги.
Валерія Глущенко, Гайдутка. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, щоб не пропустити найцікавіше.